Україна це осмислення минулого, творчі пошуки сучасності і проекція майбутнього. Україна це творчість, атмосфера і тисячі різних емоцій. Український катарсис сьогодні через війну. З Днем Незалежності, Нене!
Україна це свобода слова і свобода думки. Це правда в ефірі і правда на газетних шпальтах. Незалежність це природна основа української державності і якісної журналістики. З Днем Незалежності, наша рідна Україна!
Україна це інноваційні рішення та стрімка цифровізація. Українська дія — застосунок, досвід якого переймають інші країни. З Днем Незалежності, рідна!
Україна це сучасні проекції і їхнє втілення, це технології, апробація нових проектних практик, матеріалів і конструкцій, це численні сакральні споруди, інноваційні офісні приміщення і затишні оселі мільйонів українців. Україна це простір найкращих у світі націй.
Україна це самобутня пісня, лемківська співанка, гуцульська коломийка і поліський вивід. Україна сьогодні це пливе кача по Тисині і сотні благодійних концертів для Збройних сил України.
Україна це колоритні сільські оселі та багатофункційна інфраструктура міста. Це Бескиди і Горгани, Синевір і Сиваш, Львів і Маріуполь, Кінбурнська коса і острів Зміїний. Це наш Крим. Україна це гостинні люди. Україна центр Європи. З Днем Незалежності, Батьківщина!
Україна сьогодні це біль, сльози матерів і вдів, тисячі загиблих героїв. Україна нині це віра, віра у краще, віра у прийдешню перемогу і віра в людей. Україна тепер і повсякчас це єднання, безкінченна робота в тилу і на фронті. Україна це ми, і ми переможемо. З Днем Незалежності тебе, Україно!